Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні в нас знову Mine Survival. Ой, поживемо за сусликів і погнали. У мене тут дев'ятий день. Ну добре, нехай буде дев'ятий. Так, ось в мене тут. А, так. Що ось я тут пережив ніч, так, ага. Що я, мабуть, зараз здобуду ось це дерево і мені б кістки десь добути. Бо мені ще й башти потрібні, бо пушка це лише початок. Мені ще башти потрібно зробити, ось тому. А для башт мені потрібні кістки. Заодно і для цих пік тичон. Ось. Треба випити, попити. Так, поворачуємо. Так, здобуваю дерево. А ще в мене продовжуються проблеми з їжею, тому маленьке дерево виросло, чого ж ти маленька виросла? Так. Так, ну, поки що буду здобувати вугілля. Мені вугілля не потрібно. А, і ще треба починити стіни, бо їх суслик порозносив трошки. Яєчко. А от і моя перша жертва. Ще насіння випало круто, як я везучий. Так. Ще максимум. Ой. Ну, ще максимум одне відео про Mine Survival запишу і все, і знову Майн. Ну, бо дійсно якось він постійно і мені вже трошечки надоїв. Так, алмази, це добре. Спочатку я вб'ю білку. О, скоро Ніч. Треба золото збиваю. Не перемикати. Ну тоді на кров. Алмази, в атаку на алмази. Ось, а також по моєму опиту моєї конструкції повинно вистачити, ну, мого плану бази. Вже там скоро ніч, тому повертаюсь на базу. Ось, бо там дуже багато пушок та башен, тому цього вистачить. Так собі не зробив палатку. Ну і де мені тепер свою базу шукати? Круто. Павучачу, це не твоя база. Ау! І ще там в інвентар трошечки відсортувати. Який там хлам валяється. Папапуха, давай, заходь швидше. А то ті суслики тебе з'їдять. Так, а. Ну, а де всі? О, ось суслики. Так. Ось насіння посаджу. Так, яєчко підсмажу. Так, ага, ще бинт треба зробити. Так, бинт є. Саджанці ще ось. Так, ну, в принципі, все прибрався. Ого, як воно так різко. Так, тепер потрібно мені всі колья зібрати. Ось, ну. Тому що вони мені тут не потрібні. Вже ніч закінчилася. Мабуть, дерево буду на наступну будувати. Я тільки зараз ось полью цю рослину. Ну, вирушаю на пошуки кісток.
Я тут навіть там хтось двері мені виламував. Так. А. Так. О, в атаку! На. Так. Ну все, тепер йду за кістками. Хоча щось я їх тут не бачу. О, за дійсно це потрібна річ. Я ще за нього зовсім забув. Так, треба зараз запам'ятати база зверху від... А то я там як начну блукати, то так ще гірше. Ну хоч я не в мані, а то якщо ти там базу зараз загубиш, то ти її, мабуть, більше ніколи не знайдеш. Бо це тут карта, ну там 200 на 200 блоків, ну, приблизно. Так, в Майн там декілька мільйонів блоків. От. Тому тут ще реально базу знайти на цій карті. А в Майн це щось вже не можна. Ну, це можливо тільки якщо там приблизні координати знаєш, тобто там знаєш, вона там з таких-то координат по таки ось. Тоді, ну, хоча б ти хоч знаєш, в якому радіусі її шукати, то тоді ти, можливо, знайдеш. А якщо не знати, де координати, то навряд чи. Ой, я її так один раз її там загубив, так декілька днів шукав, але все ж таки. Ну, а то я просто літав в креативі. Та де ж ті кістки? Ой, зелений камінь все зустрічається частіше, ніж ті кістки. Алло, ви де? Можливо, перезайти? Продовжити. Це не допомагає. Ну, хоч алмаз. Це так. Щось якась в мене дилема зараз. Але не варто сильно переживати, бо тільки початок, ще 10-й день. А кісток тут все одно мало. Ну ось де? О, це, мабуть, схопаю і повертаю. Так, там.
Так, біжимо на базу. Давай, папуга. Швидше, швидше. Так, я ще я собі там ще одну пугу хотів зробити. Бо в мене її не було. Так, ось так. У мене так кісток то нормально. Так, ну що. Здобуваємо все це дерево. Такий маленький тут вийшов. Зато більше ніколи в цій грі в мене дерево не закінчиться. Сподіваюся. Сподіваюся, те, що мені вистачить тієї ночі, щоб, ну, все це встигнути зробити. Бо днем я цього робити не хочу, бо, ну, намагатися. Опс, упс, не побачу. То я ось тут зробив. А, потім мені ще й це все посадити потрібно буде. Тепер вода. Не встигаю я все робити. Та-та. Це вже кінець. Так, тепер так. Фрукти. Ніякої більш мощнішої енергії я не почув. Не побачив. Звичайна енергія була тут. Так, чинимо і... Хоча то Але, мабуть, я тоді зараз почну і вже займуся своєю базою, а то там тільки ночі добуваю. Цікаво, а чому цей персонаж тут, ну, не спить? Тобто він всю цю гру на разу не задрімав.
Так, давай, папуга, заходь. Так. Крафчу скільки. Так, скільки вліз. А, в мене ж це обмеження ось це. А ні, я можу покращити її. Охо-хо. Так, ось так от башти, встановлюємо башти. Так, це поки вони такі мощні, ну, в порівнянні з волнами. А що буде, коли я їх на алмазний рівень переведу? Тут у мене щось підросло вже. Ну, зараз я його удобрю, і воно виросте. Беремо. Так, вони не... Та я дійсно, ну, довго не розумів, Їх ж там удобрити можна. А чого ні? Не розумію. Ні. Так, ну дерева, вони ж так удобрюються, удобрюються. А це не хоче. Ну, мабуть, це якесь оновлення. Ну, я так думаю. Бо я пам'ятаю, що раніше воно так працювало. А тепер не. Ладно. Ну, хоч дерева все до сих пір удобрювати можна. Хоч щось радує. Так, ага, я ще хотів собі зробити палатка. Поставлю я тебе ось. Так, встановлю тут вдома. І ще дві башти. Нічого ти. А, ти не пройдеш. Тут проробити шлях треба.
Так, ось так от. Тепер покращимо топор. Це. І ось це. Так, це готово в мене. Ще там забув. Це треба видалити. І тепер залишилося тільки і ще води зібрати. Ну, поки що я так буду ганяти. Бо іншого виходу в мене. Чи чого в мене хп не повне? Дивно. Ну добре. Опа. І хопа. Так, це було. Я його просто сюди хочу перед. Так, ну, все, мабуть, вже все. Так, зберу монети і закінчу. А ні, ще один день. Бо якось мало. 5 хвилин. Так. О, що покращуємо ось це. І йдемо за кістками. Ого. Подарунок такий.
Get in position.
Упс.
Engage the enemy. Copy that. Area secure. Clear.
I'm done with this Tastes like salt.
Я випадково рекламу запустив. Ясно.
Fiery fortress occupied by Fiery Union. All right, let's upgrade the base and recapture the area first. Victory!
Так, я тут тільки що подивився рекламу, але я її обріжу. Бо вона якась.
Так, що? Так, мені потрібні кістки. Кістки ви де? Тільки білки. Я взагалі-то тільки заради сімічок вбиваю, бо вони, ну, мені просто подобається їх вирощувати. Тобто я їх вбиваю не заради їжі, а заради сімічок ось цих, яких щось виростає. Але, ну, це не тому, що в мене мало їжі, це тому, що мені просто їх подобається вирощувати. Але не класно, що тут немає кісток. Кістки я вас знайшов, ви мої. Моя прелість. Ну, та якийсь безкісточний це місто. Цей світ. Нуль кісток. Цікаво, де тут ці індуйці, індейці? А як ви їх називаєте? В коментарях напишіть. Ну і лайк заодно поставте. Ну, свинюк я вбила заради шкіри для ботів тут. Так. Де ваш кісток тут мало? Та то є, мало, то кісток немає. Ось свинки.
О, печера, так. Потрібно запам'ятати, вона... Ага, вона ровно справа знизу від моєї бази, впритик к стіні, але не так. Так, а тепер мені на базу треба. І на що скрафтити дріль? Ні, ні, біжати. А, де вона? Я не бачу свою базу. Та. Сус. Добіжав без происшеств. Забігаємо. Давай, давай, папуга, швидше. Чого ти така повільна лети? Ти ж папуга. А вибиваємо ось це. Ну і так, цього разу мені випав ананас та виноград. Знову зрубаємо ліс. Так. Вже ніч підходить до кінця, я таки не встиг. Ну тоді ще там трохи вижив і закінчу. А в печеру я піду точно не скоро. Так, покращуємо топор до залізного рівня. Так, що там? А, ого, в мене 4 шкіри, це на золоті боти. О, так. Ну, ще на всякий випадок зроблю я собі один ось так. Тепер що саджу дерева знову. Так, так і так.
Жаримо. І так, скільки мені потрібно башт? Ну, сподіваюся, що так. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, хоч їх було б в мене. Вони в мене всі не влізають в інвентар. Мабуть, одне добре. Щоб все тут розставити по місцям. Там, та, так, ось це ставимо. І ще один алмаз. Хопа, все готово. Так, з цим я закінчив. Ну, в принципі, тоді. То я зараз ще полагоджу стіни і закінчу. А чи просто зберу стіни потім. Все виходить. Ось таке було відео. Я виживав в Mine Survival. Ось. Ось просто там було цікаво. А я продовжу намагатися пройти там рівні на більш кількість дірок. Ось, тому підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб не пропустити відео про бонусний рівень Вайнфіч. До побачення!